Де для бігу сили взяти? Треба шоколад жувати. Шоколад сил додає, настрій краще з ним стає. Я великий шмат кусаю, силу в м'язах відчуваю. Ось і ти його ковтай, себе, лев, ти заряджай. Солодке краще не вживати, погано будеш почувати. Капуста, зелень, огірок, твоє здоров'я буде ок. Ось я зелень всю ковтаю, та заряд я відчуваю. Хто правий? Мені як бути? Що для сили проковтнути? Треба ділити тарілку. Зелень чверть, чверті каші. М'ясо треба м'язам нашим. Любиш шоколад вживати? Можна і його додати. Вірно став я харчуватись, сили стали додаватись. Сильним себе відчуваю. Орка легко піднімаю. Втомився лис і раптом впав, але я його впіймав. Друзів я своїх підняв, раптом велетня зустрічав.
Чого, малі, ви кричите? Шоколад ви мій їсте?
Припини, монстр, сперечатись, навчу тебе я харчуватись.
Харчуватись я навчився, на пригоди зарядився.
Пензля взяв, час малювати, шедеври світу дарувати. Де полотна ще узяти? Чи стіну розмалювати?
Ай-яй-яй, малюк, стривай, фарбу від стіни ховай, правило запам'ятай, стіни в домі не чіпай. Ти м'яча скоріш хапай, з ним на дворі ти пограй.
Сам, один я, як тут грати? Фарбу там забороняли, ніщо про зовні не казали. Ось як стіни розписав, дім в пейзаж я вмалював. Гарно вийшло.
Доки я ходив гуляв, мій будинок де зникав? Поліцейські, поспішайте, дім скоріше відшукайте.
Ось так зміг намалювати. Батько дім почав шукати.
Нікуди дім не зникав, хтось його розмалював. Як же я не здогадався! Левеня то постарався. Досить левеня журити, добре може він зробити. Фарби, левеня, хапай, все, що хочеш, виробляй.
Ні, не треба, син, боятись. Я навчу тебе кататись. Тато рацію дістав та про мене забував. Дуже часто так буває. Тато мене забуває. Тато місто знов рятує, син його один сумує. Час вам, діти, геть тікати та в автобус залізати. Вперед дівчаток пропускаємо, потім самі забігаємо.
Сильно зомбі в щит вчепились, що ж зуби відвалились.
Зомбі зуби діставали, та до нас всі прямували. Я придумав, квіточки у руки брав, їх на кульки розбирав. Купу кульки я скрутив, мозок з кульок я зробив. Зомбі мозок помічали та у пастку потрапляли.
Можна всім не хвилюватись та в шезлонгу повалятись.
Син уваги потребує, ось він там один сумує. Ми на скейти залізали, разом з татом швидко мчали. Як круто з татом кататися. Тато трюк зробить хотів, дуже високо злетів. Високою бажаю стати, щоб намисто те дістати. Майже вже його дістала, але раптом вниз упала. Ви змогли намисто зняти, можете мені віддати? Намисто не тобі знімала, я на себе приміряла. Зріст я знаю, як набрати, не треба роки це чекати. Штанці зверху натягла, до жирафа я зросла. Зріст я свій не врахувала, синець на лобі здобувала. Високою так важко бути, як в авто себе запхнути. У причеп тоді сідаю, мух на швидкості ковтаю, з вітерцем так прокотилась, майже мухами наїлась. В душ швиденько забігаю, та під лійку не влізаю. Спати зараз відправляюсь, та у ліжко не вміщаюсь. Всі скоріш сюди біжіть, вантузи з мене зніміть. В калюжу сестро забігає, гіпс в калюжі застигає. Як тарзан я пролітаю, сестру з вантузів зриваю.
Як до напою дістатись, треба дуже нахилятись.
А малою класно жити, напій той я буду пити. Балериною мрію стати та на сцені танцювати.
Робот мене не зловила, я зі сцени полетіла. Рентген швидко я вмикала та причину відшукала.
Що зламалось, помічала, ту деталь я діставала. Швидко шестерню змінила, роботу усе змастила. Робот знов затанцювала, мене ловити забажала.
Робот враз мене впіймала та за сцену викидала. Сама робот танцювала, квіти всі позабирала. Про мене й не згадали, роботу все віддавали. Відома робот дуже стала, в лімузині роз'їжджала. Ніхто про мене і не знає, робот всюди виступає. Що це сталося? Робот впала і себе вона зламала. Глядачі репетували, помідорами жбурляли. Робота в куток поклали, не чинили й забували. А я робота зібрала, знову танцювати стала. Але трохи я не впала, робот мене врятувала. Гей, то мої квіти. Рюкзак топ, хочу купити, буду я його носити. А я обираю малий. Навіщо все це тягати? Вовк, ти зайвого набрав, я лише смартфон узяв. Ціну орк мені назвав, смартфон гроші відправляв. Смартфон я в рюкзак ховаю та на плечі надягаю. Тільки всього накупляв, усі гроші віддавав. Все в рюкзак я загрузив, а підняти нема сил. З левом рюкзак піднімали та гуляти мандрували. Левчик вже білет купив, я залізти не мав сил.
Треба вам скоріш входити, за проїзд час заплатити. Досить гроші вам шукати, буду геть вас проганяти.
Друга вовка не сваріть, за проїзд його беріть. Ролердром, пора катати. Форму треба скоріш брати. Свій смартфон я знов дістав, на прокат я форму взяв. Форму я не буду брати, буду я свою вдягати. Класно їздити, кружляти, треба спрагу втамувати. Ось, знову потрібен лише смартфон. Напій з рюкзака дістав, і мене він геть помчав.
Мчу, біжу та поспішаю, вручити квіти я бажаю. Дуже швидко я примчав, левицю вдома не застав.
В животі мені бурчало, але мама десь зникала. З волоссям треба щось зробити, треба маму попросити. Я до матінки зайшла, але маму не знайшла.
Довго маму ми чекали, та усі позасинали.
Вони можуть ще поспати. На службу час мені рушати. Всіх люблю, всіх обіймаю, їм записку залишаю.
Щоб з матусею зустрітись, треба всім нам провинитись. По дорозі швидко мчав, та порушником я став.
Стінку я розмалював, теж порушником ставав.
Ось по клумбі я промчала, та на маму потрапляла. В поліцію ми потрапляли, наші фото виробляли. Цей букет тобі й дарую. <laughs> Я так само сумував. Їсти також я бажав. Більш не можу я чекати, бо бажаю коси мати. З нами мама не лишалась, за грабіжником помчалась. Стій, злодюжка! На стілець скоріш влізай та зі мною в шахи грай. Ходи, ходи, не зівай, та за правилами грай. Якщо взявся, то ходи, дві фігури не бери. Довго в шахи я вже граю, і тебе я обіграю. А я правил всіх не знаю, тож в Чапаєва заграю. Судді, гей, допоможіть, геть її ви проженіть. Ось так в шахи ми пограли, звідти геть мене прогнали. Трость я дідусю підняла, з ним я грати починала. Яку фігуру треба взяти, щоб усіх перемагати? Так у шахах не роби. Якщо взяла, то ходи. Можеш дуже не спішити, та вирішуй, як ходити. Довго партія тривала, шах і мат я здобувала. Я до свинки знов помчала, з нею грати я бажала. Нову партію почали, шахи ми пересували. Левиця дуже круто грає та про шах повідомляє. Де ті шахи вона вчила, як той мат мені зробила? Тепер свинку проганяли, а мені призи давали. Я фломастер синій взяв та слона намалював. Мій малюнок де подівся? Раптом справжній слон з'явився. По землі мій слон іде, та навколо все трясе. Стій, слоняра, там яйця! Треба яйця захистити, їжака туди пустити. Голка боляче зробила, та слона цим зупинила. Я жирафа малював, та гніздо йому віддав. На гілки гніздо поклали, та на тракторі помчали. Ми недовго колесили, до обриву прикотили. Доки міст я малював, вітер папірець забрав. Мій папірець. Ми по шиї пробігали, з їжаком слона чекали. Лиш ногою він ступив, шию дуже продавив. Жираф хмарку став прохати, щоб слона до нас підняти.
Тата Хмарка в поміч звала, Хмара та слона підняла. Не було вже в Хмари сили, в прірву ми слона вронили. Біля дна його впіймали. Не тільки ми слона підняли, ми папір твій відшукали. Літак великий змалював, в небо він усіх підняв.